У мене за вікном повітряна тривога, а молитва моя до Бога за Херсон. Господи, Ти бачиш наступ, бачиш, скоро буде звільнення. Даруй сили й збережи, охорони, хто лишився, охорони, хто не виїхав, хто досі там в домівках. Охорони від злодійств і від снарядів збережи. Вірю, Господи, Ти з нами, воїнів ангелами Ти оберігаєш, ведеш рукою сильною і визволення приносиш. Молю, бо вірю, то в Твоїй силі і в Твоїй владі.